Ціна не може безкінечно падати, ну, звісно, якщо це не ціна альткоїнів. Так само, як і постійно зростати або знаходитись в консолідації. Рано чи пізно це має змінитись, і в нашому випадку скоріше рано. Тому в цьому огляді ринку ми з вами розберемо, що зараз відбувається на криптовалютному ринку та що далі від нього очікувати. Покажу багато цікавих графіків, класної аналітики, тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Зараз можете ставити лайк і почнемо ми з незвичайного графіку, який я для вас відкривав доволі давно, але я думаю, що зараз саме час до нього повернутися, тому що на той момент, знаєте, у багатьох глядачів, можливо, були частково закриті вуші, вуха, так, до того, що я розказую, для того, що я показую, але тепер ви краще будете розуміти ситуацію, якщо ви зараз накупили, можливо, альткоїнів, біткоїна і, і зараз знаходитесь в якійсь невеликій або в достатній просадці, тому що я бачу по коментарях, що просадка у деяких людей доволі велика, які просто купили монети і думали, що вони будуть інвестувати. На той момент, коли ціна біткоїна закрилась нижче ста дев'ятнадцяти тисяч доларів, про це я писав і в телеграм-каналі, і в нашій закритій спільноті cryptonite Prime, ми з вами говорили про те, що краще перестрахуватися, так, давайте подивимось, де ми про це писали, так, саме там знаходиться ціна, ціна індикатора по лінії Gold Line, і якщо ви хочете купити криптовалюту, то купіть це, коли ціна повернеться знову вище лінії. Зараз би я радив вам вийти і перестрахуватись, вийти з ваших позицій спотових біткоїні та альткоїнах, як зробили ми з учасниками нашої спільноти. Тобто ми по орієнтовно сто двадцять тисяч доларів на той момент вийшли із біткоїна, із альткоїнів саме в спот-позиціях. Після цього ціна головної криптовалюти, вона вже знизилась орієнтовно. Давайте поміряємо, вона знизилась орієнтовно на тридцять два відсотки, <clears throat> десь приблизно тридцять відсотків до поточних значень. Ціна більшості альткоїнів, як ви знаєте, вона впала, я думаю, на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, деяких монет навіть більше. Тобто просадка доволі велика у великої кількості людей, які не мають власної стратегії і в цілому мають такі результати. На той момент я вам казав, що краще пожертвувати одним відсотком вашого капіталу, так, для чого я вам показую цей графік, і зараз ви зрозумієте, про що я кажу, що в певні моменти краще віддати збитку один відсоток вашого капіталу або від тієї частини, на яку ви купили біткоін або альткоін, як це робили ми, ніж пересиджувати у це все, що ми зараз з вами бачимо. Тому що ризик ведмежого ринку після того, як ціна оновила максимум і не змогла тут закріпитись, ризик ведмежого ринку, він все-таки до нас повернувся на той момент. І краще віддати мінус нуль сімдесят чотири відсотки, ніж отримати мінус тридцять відсотків збитку, або краще віддати нуль сімдесят, нуль сімдесят чотири відсотка збитку, щоб тоді заробити плюс десять відсотків. Тут також приблизно був прибуток в районі плюс десять відсотків, плюс двадцять шість відсотків. Давайте далі подивимось, що у нас ще тут було. Тут дуже погано видно, але давайте я для вас приближу.
Тобто тут був прибуток орієнтовно плюс чотирнадцять відсотків, тут прибуток плюс сорок шість відсотків, тобто навіть якщо ви отримали мінус нуль цілих сім відсотків збитку, то прибуток з часом набагато, набагато сильніше перекриє ваш збиток. Але якщо ви віддаєте частину вашого капіталу, то в цьому випадку ви більше не ризикуєте, що якщо ціна біткоїна або іншої криптовалюти, або будь-якого іншого активу продовжить знижуватись, ви на цьому будете дуже сильно втрачати. Я думаю, для вас тепер цей принцип зрозумілий більше. Якщо ви користуєтесь індикатором Goal Line і змогли його в той момент використати, я вас вітаю. Також, звісно, можна було відкривати шорт угоди. Ми хотіли їх відкривати, коли ціна повернулась, ціна біткоїна повернулась до, протестувала лінію як супротив, це було б набагато краще, після цього був би набагато приємніший і зрозуміліший шорт, але в шорт угоду ми в цей раз не входили, тому що, знову ж таки, не відбулося так, як ми очікували по нашій стратегії, а те, що не по стратегії, ми робити з вами не будемо. Відповідно, зараз ми бачимо результати, що велика частина ринку вона знаходиться в просадках, холдери, не холдери, довгострокові, короткострокові, всі вони, в принципі, знаходяться в збитках. Ми разом з учасниками спільноти знаходимося поза ринком. І я сподіваюся, ви, мої глядачі, вже також з того моменту знаходитесь поза ринком і не сидите в монетах, тому що, знову ж таки, ризик початку ведмежого ринку, він з того моменту зріс ще сильніше. І зараз ми протягом цього відео про це поговоримо. Єдине, що я вам хотів сказати, тепер, я думаю, ви розумієте, чому варто іноді віддавати частину, закривати певні позиції в невеликий мінус, для того, щоб в майбутньому зберегти ваш капітал і в майбутньому, коли прийдуть класні часи, коли біткоін буде рости, я думаю, ви в цьому також не сумніваєтесь, як це було багато десятки років до цього, коли біткоін почне рости, щоб ви з своїм капіталом, який ви зберегли, могли ці можливості використати. Тому що якщо капіталу у вас немає, не залишилось, то в цьому випадку, звісно, використати ті можливості, які будуть на ринку, ну це доволі складно. Також я хочу сказати, що зараз на ринку є доволі така нетипова ситуація, і цей бичачий ринок і ведмежий ринок, який, можливо, вже скоро почнеться або вже почався, були одніми з найжорсткіших бичачих та ведмежих ринків взагалі для новачків, тому що більшість новачків, як правило, приходять і купують альткоїни, торгують маржинально, і більшість з них було ліквідовано на монетах. І також велика кількість людей, вони, звісно, зосереджували навіть інвестиційні свої позиції, як вони вважали, в альткоїнах, і на даний момент мають просадку п'ятдесят-вісімдесят відсотків за останні приблизно три роки з початку бичачого ринку біткоїна. В той час, як сам біткоін з самого початку бичачого ринку навіть до поточних значень виріс орієнтовно на чотириста відсотків, а буквально декілька днів тому це було п'ятсот-шістсот відсотків. Відповідно, тепер ви розумієте, чому ми обираємо більш стабільну, надійну монету, яку можна з великою ймовірністю гарно прогнозувати, не монети, які падають на мінус вісімдесят відсотків за три роки. Тепер ви, я думаю, мене почули і зрозуміли, чому ми обрали саме ці активи. І надалі, якщо ви не підписані ще канал, обов'язково не підписуйтесь, тому що далі буде виходити більше навчальних відео, різних матеріалів аналітичних, які ви можете використовувати також для своєї торгівлі та інвестування. Тому обов'язково підписуйтесь, якщо не підписані, поставте лайк під цим відео, якщо воно є для вас корисним.
Загалом на криптовалютному ринку склалась така ситуація, що е, індикатор ар ес ай, який ми також використовуємо для торгівлі та аналізу, ми з вами можемо побачити, що він спустився приблизно в діапазон двадцяти двох пунктів. Це одна з найбільших таких перепроданостей в історії е, саме е, біткоїна. І ми з вами бачимо, що ціна, е, навіть показники сюди спускались, коли біткоін був ще в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто вперше за останні два роки ціна біткоїна спустилась навіть до цих позначок. А далі, якщо ми з вами подивимось також на графік біткоїна, то приблизно до цих позначок ціна головної криптовалюти в таку перепроданість, тобто, скажімо так, ціна біткоїна зараз максимально вжата, знаєте, так, в землю, так як пружина або як м'ячик, який під водою, під водою, він максимально зараз вжатий. І це момент, скажімо так, максимальної перепроданості за останні роки. Такі моменти ми з вами бачили лише, ну, от декілька разів в історії. Таке відбувається загалом не часто. Далі ми з вами бачимо, що знову ж таки зараз є максимальна перепроданість, і, як правило, в максимальній перепроданості ціна, вона також, звісно, може знижуватись до того моменту, поки ціна не вийде з цієї зони перепроданості, тобто не вийде за зону тридцять. Як правило, це позитивний сигнал для ціни і головної криптовалюти, і криптовалютного ринку в цілому, коли саме ціна біткоїна повертається на денному, на денному таймфреймі вище, ніж показники тридцяти. Це означає, що ціна, показники індикатора, вони повертаються в зону нормальних значень. Це, як правило, дуже гарний показник, і ви в цілому можете дослідити це, знову ж таки, додавши цей індикатор собі на графік та проаналізувавши ціну біткоїна як на бичачому, так і на ведмежому ринку, для того, щоб виявити для себе певні закономірності. Єдине, що я вам хотів сказати саме по індикатору ар ес ай, що зараз ціна біткоїна по ньому знаходиться у великій перепроданості. Це означає, що ціна дуже сильно, скажімо так, втиснута, тобто це дуже нестандартна зараз ситуація на криптовалютному ринку, і по іншим індикаторам, які ми далі з вами будемо розбирати, ви це також дуже добре зрозумієте. Якщо ми перейдемо з вами до іншої аналітики, якщо ми з вами подивимось на топ три компанії, які накопичують ді ей ті Company, це Digital Assets Treasury Company, компанії, які накопичують певні криптовалютні активи на своїх балансах. Топ три компанії, саме це Strategy, BitMine та Forward Industries. Це топ три компанії саме в цій, скажімо так, в, в цьому розділі компанії, так, і відповідно ми з вами можемо бачити, що компанія Strategy зараз знаходиться в прибутку орієнтовно плюс дванадцять відсотків. Вони мають біткоїна приблизно на п'ятдесят чотири мільярди доларів. Середня ціна їх купівлі орієнтовно сімдесят чотири тисячі доларів. А також є компанія BitMine, яка купляла ефір орієнтовно по чотири тисячі доларів, а зараз знаходиться в збитку мінус тридцять два відсотки. І компанія Forward Industries, яка накопичувала Solana, вона купляла її по двісті тридцять два долари, вони зараз знаходяться в збитку мінус сорок п'ять відсотків, тобто мінус сімсот одинадцять мільйонів доларів. Що я вам хотів сказати саме цією аналітикою, для того, щоб ви більш детально розуміли різні, знову ж таки, новини, якщо ви на них звертаєте увагу, хоча на каналі вже багато з вами говорили про те, що новини скоріше працюють реверсивно і вам не варто на них звертати увагу в своїй торгівлі.
Але якщо ви звертаєте увагу на те, що компанія Strategy купила там біткоін, або компанія BitMine накопичувала на десять мільярдів доларів ефіра, так, якщо ви на це звертаєте дійсно увагу, то я вам хотів показати, що не завжди великі гравці знають, що буде з ринком. Так? І найголовніше, ви не знаєте їх стратегії. Ви не знаєте, чому вони це роблять, в який момент вони це купують. Для цього я вам відкрию графік компанії Strategy, саме той момент, це Strategy Tracker, який відслідковує, коли компанія саме MicroStrategy або компанія Strategy, нова її назва, купують біткоїни. Як ви бачите, найбільше купівлю біткоїна компанія Strategy робить на абсолютно глобальних максимумах, тобто дуже близько до цього. Дуже рідко вони купують, як ви бачите, вони знизу накопичували дуже мало біткоїнів, а в самих верхах, на самих максимумах вони накопичували дуже багато біткоїнів. І, звісно, в новинах, в новинах розказують, що от компанія Strategy має стільки-то багато біткоїнів, але ви не розумієте їх стратегію. Так, у компанії Strategy є десятирічна стратегія, тобто вони готові тримати ці біткоїни, які вони почали накопичувати у дві тисячі двадцятому році, протягом десяти років. Чи готові ви слідувати стратегії компанії Strategy? І чи взагалі ви знали про цю стратегію? Тому, коли ви бачите якісь новини, що там хтось купив щось, вам треба в першу чергу розуміти, який це відсоток їхнього портфелю, так, наскільки відсотків капіталу вони купують, чому вони це роблять і яка їх стратегія. Перед тим, як їх копіювати, для того, щоб не бути разом з компанією, наприклад, BitMine в просадці мінус тридцять два відсотки, або з компанією Forward Industries, яка купила Solana приблизно на дев'ятсот мільйонів доларів, а в просадці мінус сорок п'ять відсотків. Тобто, ну, на це також варто зважати. Я сподіваюся, для вас це знову ж таки корисно, тому що я хочу, щоб ви навчились примножувати капітал і не звертали увагу на ринковий шум, так і на новини. Далі ми з вами подивимось на індекс страху та жадібності, не будемо на ньому дуже довго зупинятись, тому що мені треба показати вам ще дуже багато цікавих, класних графіків. Зверніть увагу на те, що, в принципі, ми спустились до зон екстремальної жадібності з навіть приблизно липня дві тисячі двадцять третього року, коли на CoinMarketCap з'явився цей індекс страху та жадібності, одинадцять – це взагалі максимальний страх за всю історію досліджень на CoinMarketCap. Звісно, був і страх посильніше, якщо ми будемо використовувати інші трекери, інші індекси страху та жадібності, але в цілому вам треба розуміти, що зараз, знову ж таки, такий один з найсильніших таких моментів страху на криптовалютному ринку. Напишіть в коментарях, чи ви його відчуваєте, тому що ми проводили опитування в нашій закритій спільноті Prime. Ну, сімдесят п'ять відсотків взагалі учасників не відчувають ніякого страху. Ну, це і зрозуміло. Знову ж таки, ми приблизно з ста двадцяти тисяч знаходимося поза ринком по споту, тобто по біткоїну, по альткоїнам. Наші ф'ючерсні позиції ми закривали орієнтовно по сто чотири — сто шість тисяч доларів. У нас було декілька збиткових угод, але це було збиткові угоди приблизно на один, два, три відсотки капіталу, сумарно приблизно п'ять-шість відсотків нашого капіталу. І зараз, після того, як біткоін пав на тридцять відсотків, звісно, якщо ми діяли за стратегією, ми втратили, умовно, ми заробили до цього тисячу вісімсот відсотків, якщо ми з вами говоримо про стратегію Радар, а втратили тоді, умовно, десять-двадцять відсотків від цього прибутку, і після цього біткоін пав ще на двадцять-тридцять відсотків, то в цілому, і, як ви розумієте, ми маємо дуже класні результати.
Далі, і що важливо розуміти, знову ж таки, чому більшість наших учасників вони є спокійними, чому вони не переживають і не відчувають той страх, який є зараз на ринку, тому що коли ви знаходитесь поза ринком, ви навпаки чекаєте можливості в нього повернутися. Тому чекаємо, знову ж таки, гарних можливостей, про них ми далі з вами і поговоримо. Також варто звернути увагу на цей графік, це графік збитку саме короткострокових трейдерів. Так, якщо ми з вами подивимось на те, в якому збитку зараз знаходяться короткострокові трейдери, то це, можна сказати, максимальний збиток з моменту краху еф ті екс. Більше збиток короткострокові трейдери та інвестори відчували лише на краху еф ті екс. Це було в кінці дві тисячі двадцять другого року, наскільки я пам'ятаю. Зараз це один з найбільших, найбільш збиткових періодів для людей, які купляли біткоін приблизно в цьому діапазоні. Як ви бачите, ця сума становить приблизно от вісімсот мільйонів доларів. Так, такий збиток саме по короткостроковим позиціям. І, знову ж таки, це, як ми бачимо з вами по історії біткоїна, якщо ми з вами будемо орієнтуватися саме на бичачий ринок, який тривав останні три роки, то це були локальні мінімуми для ціни головної криптовалюти та й в цілому для криптовалютного ринку. Далі ми з вами перейдемо до ліквідації. По ліквідаціям можна сказати, що тепер найбільше ліквідації і всього зараз за останні двадцять чотири години було ліквідовано трейдерів на два і два мільярди доларів. Всього було ліквідовано чотириста дві тисячі позицій трейдерів. І найбільша ліквідована позиція була по біткоїну на тридцять шість і сім мільйонів на біржі Hyperliquid. І в цілому, якщо ми з вами подивимось на загальну карту ліквідації, ми з вами побачимо, що тепер, як ви пам'ятаєте, раніше найбільше ліквідації було все-таки по альткоїнам і частина була по біткоїнам, приблизно тридцять відсотків. Зараз ми з вами бачимо, що більшість все-таки ліквідацій, майже п'ятдесят відсотків, вони припали на біткоін. І я вам поясню, чому так, я думаю, для вас це також цікаво. Справа в тому, що на альткоїнах вже ліквідувало всіх, кого тільки можна. Тому, на жаль, неприємна ситуація. Так, тепер залишились трейдери, які торгують саме на біткоїні. Через те, що біткоін не має великої волатильності, як це мають альткоїни, хоча відносно ринку акцій біткоін високоволатильний актив. Зараз на цій волатильності біткоїна, поки він знижується, звісно, ліквідує позиції лонг-трейдерів, які торгують без стоп-лосів і торгують проти, проти власної стратегії або взагалі торгують без стратегії. Тому ми зараз бачимо з вами такі великі ліквідації на біткоїні. З іншої сторони, ми з вами розуміємо, що це дуже класне оздоровлення ринку і, знову ж таки, активи, які ви хотіли, планували купляти ще місяць тому по ціні, наприклад, сто двадцять тисяч доларів, як був біткоін, він зараз коштує на тридцять відсотків нижче. Тобто, знаєте, багато жартів про Black Friday, але насправді актив, який коштував на тридцять відсотків дорожче, зараз продається з дуже класною знижкою, але це не означає, що його варто купляти. В цілому, просто для того, щоб ви розуміли, як треба мислити, тому що момент, коли є така паніка на ринку, звісно, ви думаєте, а можливо, нащо мені той криптовалютний ринок? І саме дуже часто саме в ці моменти приходять от такі найкращі можливості, які не треба пропускати. А звісно, своїми рекомендаціями, рекомендаціями я поділюсь в нашій спільноті cryptonite Prime, про неї ми далі ще трошки поговоримо. Далі нам треба з вами перейти на графік Bitcoin Key Levels. Сьогодні ми з вами такий зробили великий огляд саме по індикаторам.
І тут ми з вами бачимо, що вершини ми ще з вами не досягнули. Це наші з вами цілі приблизно зараз знаходяться по сто сорок дев'ять тисяч сто вісімдесят тисяч доларів. А ми бачимо, що лінія верхня зростає. На що б я радив вам звернути увагу на те, що ціна біткоїна прийшла в найближчу підтримку, це середня лінія індикатора Bitcoin Key Levels. А дуже часто на бичачому ринку ця зона є зоною підтримки, на ведмежому ринку ця зона є зоною супротиву. Тобто зона супротиву – це коли ціна тестує декілька разів цю зону і після цього знижується. Також, знову ж таки, на бичачому ринку це зона підтримки, яку ціна біткоїна може декілька разів тестувати перед тим, як продовжувати знижуватись. І зараз саме той момент, коли, як ви бачите, так, ціна біткоїна підходить до середньої лінії і тестує як супротив, після цього відкатується, але якщо закривається вже вище, то велика ймовірність продовження руху ціни біткоїна все ж таки вгору. І зараз ми бачимо, після того, як ціна біткоїна приблизно в, в, на початку весни дві тисячі двадцять четвертого року змогла закритись вище цієї лінії, вона продовжувала знаходитись вище цієї лінії, яка також а, поступово зростала, точніше вище цієї зони. І зараз знову ж таки ціна біткоїна прийшла тестувати цю зону як підтримку. Що буде далі з цією зоною, чи зможе вона витримати? Я думаю, що так. І перед тим, як, знову ж таки, якщо це ведмежий ринок, почати своє зниження до зон купівлі біткоїна, ця зона зараз знаходиться орієнтовно по тридцять-двадцять п'ять тисяч доларів, вона буде, звісно, зростати потрошку. Ми про це знімемо додатковий, я про це зніму додаткове відео на каналі про те, яких цін варто очікувати на криптовалютному ринку через рік по різним криптовалютам. Тому можете в чаті писати, в коментарях точніше писати, які криптовалюти, на які криптовалюти треба зняти цей огляд, і по яким, і на які, до яких криптовалют треба повернути, повернутися через рік, подивитись на їх ціну. Буде цікаво також почитати, якщо у вас є різні запитання по трейдингу, по інвестуванню, по, про те, що можливо робити, якщо ви зараз знаходитесь в альткоїнах, і як вийти з ситуації, коли у вас є значна або незначна просадка. Також можете написати в коментарях, якщо я побачу вашу активність, то я зніму про це додаткове відео. Тому також звертайте увагу на те, що по Bitcoin Key Levels ціна біткоїна, вона дійшла до зони своєї такої найсильнішої підтримки на бичачому, навіть на ведмежому ринку. Далі ми з вами перейдемо до наступного графіку. Це графік по індикатору Support Band Pro. Ми бачимо, що ціна головної криптовалюти, вона спустилась зараз нижче, ніж лінія індикатора, нижче навіть, ніж жовта лінія по індикатору. І я для учасників спільноти написав про це окрему аналітику. До речі, зараз на TradingView є окремий, окрема знижка на Black Friday. Якщо ви планували продовжувати власний план, преміум план, наприклад, як є у мене, то ви можете зараз продовжити цей план по дуже гарних знижках, гарним знижкам. Посилання на цю акцію я залишу в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, я вам зараз покажу аналітику. Як ви бачите, в чаті спільноти ми активно спілкуємось на різні теми. Зверніть увагу на ту аналітику, яку я скидав, яку я скидав для учасників нашої спільноти. Дуже рідко ціна біткоїна спускається нижче лінії індикатора, нижче лінії індикатора Support Band Pro, нижче жовтої лінії. Як правило, це зона, ну, максимального страху, максимальної перепроданості, як я вам показував на різних індикаторах. І ми бачимо, що після того, як ціна сюди спускається, згодом відбувається або консолідація, або швидкий розворот ціни. Тут цей випадок, наприклад, на ковід-дампі ми можемо його не враховувати, тому що це було, скажімо так, нетипова поведінка ціни головної криптовалюти та фінансових ринків, але факт є факт, після того, як ціна біткоїна спустилась нижче лінії індикатора, нижче цієї жовтої лінії, ціна біткоїна впала ще на мінус тридцять сім відсотків. В середньому це падіння становить п'ять-десять відсотків. В принципі, те, що ми з вами бачимо зараз і по поточній ситуації на біткоїні. Також, знову ж таки, якщо ви не маєте цього індикатору, додавайте собі на графік для того, щоб краще аналізувати та розуміти, що буде далі з криптовалютним ринком. І якщо ми з вами зараз подивимося саме на лінію індикатора Gold Line та поміряємо, наскільки зараз впав біткоін від лінії, то це зараз орієнтовно ті самі п'ять-десять відсотків, про які я вам і казав. Тобто наразі ми бачимо з вами стандартне відхилення від лінії, яке, знову ж таки, трапляється іноді на криптовалютному ринку, але таке трапляється, ну, можливо, один-два рази на кілька років. Тобто це дуже рідкісне явище. Далі ми з вами перейдемо до індикатора Death Cross та Golden Cross, якому ми приділяли з вами доволі багато уваги. І я рекомендую вам звернути увагу на те, що, знову ж таки, до речі, забув сказати про Prime, якщо ви хочете приєднатися в нашу закриту спільноту і отримати мої рекомендації по альткоїнам, як я вам і казав, ми закрили по орієнтовно сто двадцять тисяч доларів, продали наші монети та біткоін, що я і рекомендував. І якби ціна біткоїна знову ж таки повернулася вище сто двадцять тисяч доларів, ми повернули всі позиції, але на той момент ми перестраховувалися. Тому тепер ви, я думаю, краще розумієте, чому варто перестраховуватись. Також по радару ми закрили кілька угод, знову ж таки, в збиток, про це також варто розуміти. Умовно, якщо ми зробили сорок відсотків чи п'ятдесят відсотків, ми можемо десять або п'ятнадцять відсотків іноді віддати ринку, і це нормально, тому що криптовалютний ринок росте на шістсот відсотків, тоді є періоди, коли ми можемо віддати двадцять відсотків з цього прибутку. І знову ж таки, це е, цілком нормально, і про це варто розуміти. І я написав, що м, краще все-таки вийти, давайте подивимось, де я писав. В даний момент, та, що краще закрити угоду і не пробувати пересиджувати там, можливо, мінус чи ще щось робити, тому що дуже важливо розуміти, що, знову ж таки, треба варто слідувати за стратегією. І, умовно, ми відкривали цю угоду на п'ятдесят відсотків капіталу, ми отримали певний збиток, але, як я вам показав до цього на різних графіках, в тому числі на індикаторі Радар, я думаю, ви неодноразово вже дивились наші огляди ринку, то ви бачили, що радар забирає плюс сто відсотків прибутку, плюс п'ятдесят, плюс сто, плюс там, іноді були угоди на плюс сто двадцять відсотків прибутку, іноді є угоди, коли ви віддаєте, можливо, п'ять, шість, сім відсотків з цього прибутку, і це, знову ж таки, цілком нормально, якщо ви прийшли на криптовалютний ринок і на інші фінансові ринки, думаєте, що от тут тільки ви можете заробляти, то іноді ви можете потрапити на період, наприклад, як зараз. І це означає, що іноді прибутки, точніше, іноді певні мінуси, вони прийдуть вони прийдуть раніше, ніж прибутки. І це треба також розуміти, якщо ви хочете примножувати ваш капітал довгостроково. Так? Чому ми говоримо з вами про довгострокове примноження капіталу? Повертаючись до альткоїнів, люди, які зробили там сто, двісті, триста відсотків на альткоїнах, їм пощастило підібрати той самий альткоін от зовсім нещодавно, а зараз сидять в просадках сімдесят-вісімдесят відсотків. І чому ми з вами говоримо про, знову ж таки, довгострокове примноження капіталу? Неважливо, скільки ви зробили прибутку до цього, а важливо, скільки у вас є капіталу на зараз. Якщо у вас залишилось сімдесят-вісімдесят, точніше, якщо у вас залишилось двадцять-тридцять відсотків вашого капіталу, то вам треба зробити ще триста-чотириста відсотків, щоб хоча б повернутися до базової відмітки, до того капіталу, з якого ви починали. Тому, знову ж таки, якщо ви хочете примножувати капітал власний довгостроково, то підписуйтесь на канал, тут я про це розказую, тут є також інструменти, які ви можете використовувати, і всі індикатори, про які я розказав в цьому огляді ринку, а ви, знову ж таки, можете отримати в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Переходите в телеграм-канал, натискаєте на друге закріплене повідомлення, переходите в бот, натискаєте «Отримати індикатори», після чого натискаєте «Старт», натискаєте «Отримати індикатори», і вам приходить повідомлення з різними індикаторами, з інструкціями, як їх додати на графік та як їх використовувати. І зараз вони є максимально актуальні, вони будуть для вас зараз максимально корисні, для того, щоб не піддаватись паніці, а аналізувати ринок з точки зору все ж таки якоїсь закономірності, якоїсь статистики, для того, щоб ви також могли довгостроково примножувати власний капітал. І, звісно, поговоримо з вами про Death Cross, про Golden Cross. Від моменту того, як з'явився сигнал по Death Cross, ціна біткоїна знизилась також на чотирнадцять з половиною відсотків. Так само було у випадку до цього, так, точніше до цього біткоін майже одразу розвернувся. Випадок до цього біткоін також знизився на чотирнадцять відсотків. В дві тисячі двадцять третьому році у вересні ціна майже одразу почала своє зростання. Варто сказати, що після того, як ціна біткоїна впала на чотирнадцять відсотків, вона виросла ще орієнтовно на, ну давайте подивимось, орієнтовно на плюс дев'яносто три відсотки до максимуму, ну скажімо, на вісімдесят відсотків, які ви могли б забрати. Також на ведмежому ринку, і цей випадок, який ми також в спільноті розглядали, тому що я іноді скидаю якусь аналітику, і я пояснював, що дуже часто після Death Cross ціна розвертається, але на ведмежому ринку був такий випадок, коли ціна біткоїна впала на мінус двадцять два відсотки після того, як з'явився сигнал Death Cross. Але, знову ж таки, через те, що це ведмежий ринок і на ньому різні стратегії працюють по-різному. Саме тому я кажу вам, додавайте різні індикатори на графік та аналізуйте, як відбувається ріст, падіння, що показують індикатори для того, щоб ви могли приймати самостійні рішення як на бичачому та на ведмежому ринку, і для вас не було, в принципі, якоїсь великої різниці. І, знову ж таки, до цього в дві тисячі двадцять першому році спочатку відбулося зниження на вісімнадцять відсотків, і після того вже був ріст орієнтовно на плюс сто дев'ять відсотків. Ну, в принципі, воно так само майже завжди відбувалося. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року ціна впала навіть на тридцять відсотків і після того повернулася до ціни, коли був той самий дескрос. Тому зараз я раджу вам не піддаватись паніці, якщо ви тримаєте альткоїни. І учасникам Prime я також казав, давав певні поради. Якщо вам цікаво, до речі, про альткоїни, що з ними робити, якщо у вас просадка, напишіть в коментарях. Але в цілому я думаю, що ми з вами десь близько до локального дна з точки зо-, з точки зору тих індикаторів закономірностей, які я вам показав. Але також варто зважати на те, що ми з учасниками спільноти, з більшістю учасників, які дослухались, знаходимось поза ринком. Ми знаходимося на сто відсотків капіталу поза ринком і чекаємо нових гарних можливостей. Я думаю, що вони для нас з вами скоро з'являться. Black Friday на Prime, скоріше за все, не буде, тому якщо хоч хотіли доєднатися до нашої закритої спільноти, посилання є в описі до цього відео. Зараз рекомендую подивитись вам це відео навчальне, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Воно є дуже цікаве, дуже корисне і зараз вам буде дуже актуально момент, коли ціна біткоїна а, знижується, але знову ж таки на криптовалютному ринку, як і на фінанс-, на фінансових інших ринках, все може доволі швидко змінитись. Тому приємного перегляду.